Це пізда, нахуй. Це пізда. Контрнаступ вам, сука, блядь. Ідіть контрнаступіруйте, йобаний в рот, нахуй.
Шалом, це Славко. Що можна сказати? Дуже рідко ми чуємо голос українського штурмовика. Нарешті ми його почули, цей голос. Український наступ сягнув того рівня, що побачити його без спеціальних засобів і спеціальних технологій спостереження ми не можемо. Оце кольоризація – це один із цих спеціальних засобів, що його використовують наші брати-французи. Жовте – це де ми наступили, а червоне – де, відповідно, наступили на, на нас. Бачимо оці от спроби відволікти нас на сході. Також в районі Донецька уперті обміни ударами, обмен, обміни гектарами кривавими. І от, власне, наші спроби наступити на півдні. Значить, почнемо з чого? Почнемо з Олешек. Оце ситуація на Олешківському мості. Оце всі ви знаєте, оце отут міст, оце готель, який виявився, оце один кілометр і тридцять п'ять сотих квадратного кілометра. Це те, що вони здобули сюди. От від тут от знаходиться готель, і тут трохи вищий рівень, скати тут, ну, до болота спускається. Оце от над самим берегом, це от узбережжя дач, не знаю, як його можна контролювати, хіба що вогнем з того боку. І оце от сюди от плавні навколо озера, це от сюди вони перейшли на, на острови за Херсоном росіян. Отака от ситуація, бачите, українських здобутків плавнів в квадратних кілометрах. От бачите, оце от те, що здобули на Антонівському мості. Як ви розумієте, жодної загрози противнику такі здобутки не несуть, хоча як от досвід війни в Комишах, я скажу, відновлення його. Я людина цинічна, але Оріхівське. Ось ситуація Оріхівського фронту, поки що ми її розглянемо отак от в здобутках, а зараз я його покажу ось в здобутках в квадратних кілометрах. От, власне, оця от зона невизначеності, сіра зона, чотирнадцять кілометрів, це здобутки України, майже сім і півтора квадратних кілометри. Це от сіра зона, це здобутки України, це здобутки противника. Ось, власне, за що йдеться. Ось він, оцей його контрудар, бо, пам'ятаєте, з Новопокровки, ось, власне, оцей його здобуток сім десятих квадратних кілометрів. Що можна сказати, це б зробило честь Першій світовій війні, але ж не забуваємо, чим завершилася Перша світова війна, а завершилася вона зміною світу, між іншим, всього.
Отака от ситуація на фронті в Оріхові. Зараз ми це прибираємо. Повертаємося далі. Ось Велика Новосілка, здобутки в Великій Новосілці. Ви бачите, ото от від Рівнопіля просування. Це станом на нуль друге нуль сьоме. Ну, скажу, що як на українське на просування на Приютне, бачите, бої за оцей от овраг, що нас тоді посварив з Сасою в творчій суперечці. Бачите, оця от сіра зона, цей овраг лишається з триста дев'яносто четвертим полком в сірій зоні лишається. Тут ідуть бої за Приютне, сіра зона. Ситуація на сході не змінилася. Ми бачимо той самий упут, уступ Новодонецького, ці самі позиції. Єдине, що ви знаєте, що на п'ятдесят артилерійські наїхали керованою зброєю наші, знищили тут от засіб П В О «Стріла» і знищили одну з російських сто п'ятдесят два міліметрових артсистем. Це був такий визначений успіх України. Так, Авдіївка, ви це бачите. Ось, власне, бачите, обміни тут уже дійшло до п'яти сотих квадратного кілометра до російських здобутків. Як вони міряють в цих умовах отакі от здобутки кілометрів, я не знаю, але це як символ безглуздя такої війни. Не слід боятися вже цього слова безглуздя і трагедія позиційної війни. Воно вже на часі, ви чули нашого українського штурмовика. Отак от обмінюються територіями в Авдіївці. І що у нас лишилося? Лишився у нас Бахмут. Ситуація більш-менш оптимістична. Бачите, тут от сірі зони Україна трохи втратила в цих сірих зонах. Тут от теж бойові дії, все те саме, все цей самий тупік. Тут от є певні здобутки, пам'ятаєте, в направлінні на Оріхово-Василівку, на ці висоти, але ж те так само тут ви бачите, якими квадратними кілометрами вимірюються втрати і здобутки. Якщо ви бачите ці цифри, то ви розумієте, про що я говорю. Ось на цих коло з цих ставків бойові дії. Отака от ситуація, з чим я ніяк не можу вас поздоровити. І ви чули голос того штурмовика, і все, що він скоро нам скаже, нам всім і в тилу, і в командуванні не сподобається. Бай.